Парни це найтіння розклик для того, щоб закласти парк єдності між заходом і сходом, а також певну літературу нашого центру. <рес> Дякую. Дуже дякую Дуже приємно. Це наші пахівці, спеціалісти педової звідки виселять на наших пізниках, арабанках, тому що вона досить Дуже, дуже дякую. І навзаєм мені би дуже хотілось подякувати вам за те, що ви знайшли можливість відділити наші проценти і також подарувати наші названня і е, такі методичні ці календари, в тому числі. Він цікавий те, що тут крім країн. Закарпаття всі природоохоронні зелені дати, ви зможете їх звіряти. Далі методичними нашими службами випускається така бібліотечка позаскільника, де всі е, роботи, які можна робити з педагогами, з дітками, це ви керівникам, собі подаруєте, ось такі наборчики про Закарпаття, в що ще 12 лікар ви на нашій творчій лабораторії. Будь ласка, ви підберете і будете мати. Я вам також від колективу щиро щиро дякую.